Привіт-привіт! І це продовження нашої серії про квіточки. І це у нас бузина. Дивіться, яка вона гарна.
Розкішна.
Розкішна. Біла-біла, як невеста.
А по осені будуть ягодки.
Да, восени будуть ягоди.
Це лікарська рослина.
І ще це лікарська рослина. Зараз ми підемо до ще якоїсь рослини.
Так.
А оце у нас ірис.
Ірис жовтий.
Ірис жовтий.
Він буває сиреневий,
Він буває сиреньовий, бордовий.
бордовий, фіолетовий.
А зараз ми підемо до білого іриса. А зараз ми підемо до білого іриса. А оце у нас білий ірис з жовтими цяточками. Він дуже гарний. І пахучий. Советую посадити біля дома в себе.
Оранжеву красиву.
А оце у нас календула. Дивіться, яка вона гарна.
Це лікарська рослина.
А оце оранжева календула, а ця чуть жовтіша. Це лікарська рослина.
А ось їх ціла полянка.
О, їх тут дуже багато.
По травичці.
А оце цвіте картопля. То, що ми їмо в борщі, в супі, в, пю- в пюрешки. А, зда- а здалека можна подумати, що це квіточка. А оце у нас черешня. Вона ще трохи зелена, але через декілька тижнів, а може і о, днів, вона буде вже гарна, червоненька і буде дуже смачна.
Давай, вона.
А оце моя сестричка. Вона.
Знімай її отак трошки на розстоянні, щоб видно було, що вона квіточок кормить.
Привіт. Вона кормить календулу квіточками.
Квіточками бузини.
Квіточками бузини е, кормить календулу. Вона думає, що календула голодна.
Ложе на кожне сонечко, ложе серединку.
На, на кожну серединку ложе м, білі квіточки. Про що ще можна зняти?
Зніми ось оцей кущ, а цей кущ.
А як він називається?
Це звіробой. Ні, дев'ясил, дев'ятисил.
Звіробій, да? Дев'ятий син?
Дев'ясил.
Дів... Дев'ясин?
Дев'ясил, дев'ять сил.
Дев'ять сів?
Дев'ятисил.
Дев'яти сив?
А це могучий кущ дев'ясил.
М, окей. А це могучий кущ
Подойди, щоб він увесь зазняв.
м, дев'ясив.
Дев'ясил.
Дев'ясив.
Лікарська рослина.
Лікарська рослина. Дає кожному з нас дев'ять сил, хто його вживає. Я рада, що вам сподобалося відео. До нових зустрічей на нашому каналі. З вами була я, Аня,
Горох не хочеш фотографувати?
моя сестра Ліза і моя бабуся Надя.
І привіт.
Пора прощатись, пока-пока. До нових зустрічей.